Ой, Томочка, як добре, що ти до нас завітала.
Я ж мала тебе з днем народження привітати.
М?
Та коли то було? Три дні тому. Добре. Давайте я вам зараз налю по бокальчику вина і буду йти. Мене Наталя чекає.
Що за Наталя? Дівчина твоя?
Гірше. Наречена. Уявляєш? Одружитися зібралися. Ай, ти б її бачила. Одні гульки та шмотки в голові. Не про таку дружину я мріяла для свого синочка.
Та тобі люба наречена не сподобається. Наливай, Марчику, наливай. Ой, біда, біда, біда.
Та ну оближ, Тома, я потім приберу цю скатертину.
Та до чого тут скатертина? Це прикмета погана. Розлити червоне вино перед виходом то на смерть.
О, Господи.
Марко жив вдвох із мамою, яка виростила його сама. Хлопця дратувала надмірна опіка з її боку, але він поважав матір і намагався не сперечатися із нею. Тому погодився поїхати до бабусі, адже після сімейної вечері Надія Василівна втратила спокій. Накручена сестрою, вона дуже боялася, що з сином може щось статися.
Дякую. Добрий день. Вибачте, що дарма забираю ваш час. Я все одно ні в які прикмети не вірю. А сюди приїхав тільки, щоб заспокоїти свою маму.
Бачу, прийшов ти через вино, яке розлив. А ще бачу, як сидиш ти між двох жінок. Одна удова, а друга розлучена.
Як ви так вгадали?
Бабуся не вгадує, а бачить. І минуле, і майбутнє.
Ну, якщо це і справді так, то невже моє життя скінчилося тільки тому, що я криворукий вино розлив?
Вино тут ні до чого. Помилилася твоя тітка. Не можна неодруженому хлопцю сідати за стіл між двома жінками, в яких сімейна доля не склалася. Бо так і його шлюбу не бувати.
А, ви і про шлюб знаєте. Так, дійсно, я зробив пропозицію своїй дівчині Наталі. В той день мали якраз їхати ресторан обирати, але довелося сидіти вдома через те розлите вино.
Бачу, ти одружитися зібрався.
Але не бувати цьому. Та й Наталя не твоя доля. Я скажу тобі, який обряд провести, щоб ти своє справжнє щастя зустрів.
А, знаєте що? Ми з Наталією кохаємо один одного, і все у нас буде добре. А вас, напевно, мама моя підговорила, щоб нас розлучити. Вона тільки про це і мріє. Тому ви, типу, і бачите все. На все добре.
Марко був впевнений, що його мати спеціально попередила бабусю, тому не повірив у передбачення. Наступного ж дня він зустрівся зі своєю нареченою Наталею.
Привіт. Натусь, досі ображаюся за позавчора. Ну, вибач, будь ласка, я ж все пояснив. Мама дуже просила лишитися, і я не зміг їй відмовити.
Ну, звісно.
Ну ти що, їдемо в ресторан, який ти замовила? Я взяв готівку для задатку. Як думаєш, десять тисяч вистачить?
Ти що, жартуєш? Це хіба що на чайові?
Слухай, ну ми стільки викидаємо на велике весілля. Може б, краще почали вже збирати на власне житло.
Яке власне житло? Тебе мама нікуди від себе не відпустить, як позавчора. Так і скажи, що тобі гроші шкода.
Мені для тебе нічого не шкода. Я зараз сам наберу менеджера ресторану і про все з ним домовлюся. Алло, Людмило? Це Марко. А, так, добрий день, спілкувалися з вами. От, а, хочу підтвердити бронь на наше весілля. Так. Так, стривайте, ми ж... Добре, зрозумів, дякую.
Що там?
Сказали, що раз ми не принесли завдаток вчасно, то вони віддали бронь іншій парі. Слухай, може знайдемо якийсь інший ресторан? Або на якусь іншу дату перенесемо, коли у них вільно.
Так все, не треба нічого, ніякого весілля. Я раптом зрозуміла, що не готова вийти за тебе заміж.
Але чому, що сталося?
Ми дуже різні. І добре, що я зрозуміла це зараз. Ще маму твою винести неможливо, квохче на тобою, наче ти семирічний.
Ти що, кидаєш мене?
Так буде краще. І не дзвони мені більше.
Марко був у відчаї після того, як Наталя повідомила про розрив заручин. Хлопець не знав, що робити, адже дівчина не відповідала на його повідомлення та дзвінки.
Маркуш, а ти чого такий сумний? З Наташею посварився.
Можеш радіти, весілля не буде. Вона мене кинула.
То розлите вино було до біди.
Мамо, якщо хтось і винен, то це ви з тіткою Тамарою. Якби ви кіпіша через ваші забобони не влаштували, то Наталя б мені не розчарувалася.
Маркуш, ну, ну помиритися ще. А ти до неї завтра сходи, побалакайте спокійно.
Марко послухався поради матері. Він сподівався, що Наталя просто перенервувала і, заспокоївшись, змінить своє рішення. А так як дівчина досі не відповідала на його дзвінки, то Марко поїхав до Наталі додому. Втім, там йому були не раді.
Вибачте, у вас що сталося? Вам потрібна допомога?
У вас є одноразові серветки?
Хіба отакі?
Дякую. Не люблю розкисати на людях. Але якась чорна смуга в житті.
Така сама фігня. Слухайте, а ви не хочете випити кави? М? У мене теж поганий день, а додому йти не хочеться.
Давайте. Мене Таня звуть.
Марко з Тетяною пішли до кав'ярні, а потім прогулялися містом. Жінка виявилася приємною і цікавою співрозмовницею, тому наступного дня Марко запросив Тетяну на концерт, а на вихідних пара знову зустрілася.
Танюш, знаєш, дивно прозвучить, але мені страшно уявити, що було б, якби я тоді пройшов повз тебе.
Тільки не кажи, що це кохання з першого погляду і все таке.
Ні, не з першого.
Ні?
З другого.
Обережніше з такими заявами. Я ж явно старша за тебе. А скільки тобі років? М?
Тридцять.
А мені тридцять п'ять.
О, то п'ять років взагалі не мають ніякої різниці. Тим паче, якщо нам так добре разом.
Марко і Тетяна зустрічалися вже місяць. Хлопець відчував, що закохався, але його бентежило, що жінка не запрошувала його до себе додому, не знайомила із друзями та відмовлялася від зустрічі з його матір'ю.
Танюш, може досить нам зустрічатися на зйомних квартирах? Чи у тебе вдома просто є чоловік, і тому ти тримаєш мене в секреті?
Ні, чоловіка немає.
Але у мене є дитина.
Справді? Син, донька.
Син. Шести років.
Слухай, так давай кудись твоїм малим сходимо. Я не проти дітей.
Я ще не готова вас знайомити. Можливо, за декілька місяців твоя пристрасть до мене охолоне.
Ніколи не охолоне.
Марко вирішив довести Тетяні, що його наміри серйозні. Він запросив жінку до себе, але не попередив, що хоче познайомити із матір'ю, адже хлопець розумів, що інакше його кохана може не прийти.
А тобі каву з молоком?
Так, дякую. Такі милі шкільні фотографії. А от фото твоєї мами мені здається знайомим.
Маркуша, ти вдома? О, здрасте.
А, мам. А, знайомся, це моя дівчина Таня.
Добрий день, Надія Васильівна.
Дівчина? А ти в курсі, скільки цій дівчині років?
Мам, в курсі. А, а ви що, знайомі?
Так, знайомі. Колись працювали разом. І вже тоді їй було під сорок. І не соромно тобі.
Надія Васильівна.
Він же майже на п'ятнадцять років тебе молодший.
Марко казав, що йому тридцять.
Двадцять сім!
Ну, округлив трохи.
Вибачте, Надія Васильівна, я не знала.
А очі в тебе є? Чи ти не бачиш, що він ще дитина в порівнянні з тобою?
Мам, припини! Я вже дорослий чоловік.
Для матері ти завжди дитина. І кому, як не Тетяні, з її двома? Це знати.
Танюш, ти ж казала, що у тебе тільки син шести років.
Вибачте, будь ласка. Я краще піду.
Марко був засмучений, що Тетяна йому збрехала. Але ані діти, ані її вік не відштовхнули його. Хлопець намагався знайти жінку, щоб поговорити, але вона скидала його дзвінки і не відповідала на повідомлення. З відчаю Марко поїхав до бабусі.
Все трапилося, як ви і казали, баблюб. З Наталею наше весілля не склалося. Вибачте мене, будь ласка, що я був таким невічливим і не вірив вам.
А зараз повірив?
Так. Будь ласка, допоможіть знайти Таню.
Візьми жменю шипшини і кинь у воду.
Все кинув. Ви щось бачите?
Ця жінка набагато старша за тебе і боїться цього. Але ти можеш бути з нею щасливим. От тільки не шукай зустрічі з нею, поки не мине тиждень. А на сьомий день, рівно опівдні, йди на те місце, де ви познайомилися, але не раніше.
Ем, баблюб, а можна мені обряд, який ви в перший день пропонували? Е, щоб у нас з Таною все точно склалося.
Добре, якщо ти сам просиш. Катю, принеси сіль. Весь тиждень, поки чекатимеш зустрічі з Тетяною, сам собі вечерю готуй. І соли її лише заговореною сіллю. І слова будеш казати. Сила солі для щастя і долі. Запам'ятав?
Е, так, е, сила солі для щастя і долі.
Від бабусі щасливий Марко поспішив додому. Він був впевнений, що зможе повернути Тетяну.
Сила солі для щастя і долі.
Синочка, ти чого біля плити стоїш? Ти б сказав, я б тобі котлеток насмажила.
Мамо, якщо я вже вирішив одружитися на жінці з дітьми, то маю вміти піклуватися про них. Більше заробляти, дбати про них і про себе.
А мама, значить, більше не потрібна. Ну, добре, ти про мене не думаєш. Так хоч про себе подумай. Ти чув, скільки їй років? Тобі своїх дітей виховувати треба, а не чужих. І то не зараз, бо ж сам ще дитина.
Мамо! Я вже не маленький хлопчик. У мене є своє життя і свої почуття. І за тиждень я зроблю Тані пропозицію. Хочеш ти того чи ні?
Тільки через мій труп.
Того вечора Марко виконав пораду бабусі, але хлопцю було дуже ніяково, що він посварився із матір'ю. Адже він поважав її і розумів, як нелегко було самій ростити сина. Втім, наступного дня, коли Марко повернувся з роботи, мати змінила гнів на милість.
Маркуш, ти так багато працюєш на своїй фірмі. Чи й додому роботу носиш?
Мам, вибач мене, будь ласка, за вчорашні слова. Я не хотів тебе образити.
Сонечко моє, і ти мене вибач, та зустрічайся з ким хочеш. Мені головне, щоб ти радісний був.
Дякую, що зрозуміла.
Пий чайок. Я зараз відкрию.
Марко зрадів словам матері і з легким серцем взявся до роботи. Здається, все в його житті почало налагоджуватися.
Маркуша, а це до тебе.
М? Угу. Наталя? Ти чого прийшла?
Зрозуміла, що кохаю тебе. А тоді я просто занервувала, злякалася. Давай почнемо все спочатку.
Чудово, але дуже пізно. Я зустрів іншу і покохав її.
Знаю. Це моя сусідка. Я бачила вас разом біля дому. А ти в курсі, що вона заміжня?
А це вже не твоя справа.
Угу. Значить, не в курсі. А ти приїжджай завтра до мене. Побачиш сам. М?
Марко пам'ятав, що бабуся наказала йому не шукати Тетяну раніше, ніж за тиждень, але від ревнощів і хвилювання він не стримався і поїхав перевірити, чи правду сказала Наталя.
Дивись, он вони йдуть.
Гарно погуляйте з татом.
Марко був шокований, побачивши Тетяну із чоловіком та двома дітьми.
Ти куди?
Мені треба поговорити з Танею.
Не варто. В неї хороша сім'я. І люблячий чоловік, і діточки. Не лізь в чужу родину.
Марко зрозумів, що їм з Тетяною більше ніколи не бути разом. Але позбутися туги за коханою хлопець не міг. Він втратив сон та апетит.
Марчику, ну забудь ти ту шльондру. Загуляла від чоловіка, наліво збігала і рада, а ти страждаєш.
Тьоть Тамара, залиште мене в спокої, будь ласка.
Ми ж тобі кращого хочемо. От я спочатку була проти Наталі, але вона в порівнянні з тою брехухою просто янгол. Може, тобі сходити до неї, погуляти, розвіятися? М?
Марко подумав, що, може, і справді йому краще забути Тетяну, тому вирішив поновити стосунки із Наталею. Але вже за кілька днів хлопець знову приїхав до бабусі за порадою.
Таня мені збрехала. Є у неї і чоловік, і діти. Тож не моя вона доля. Помилилися ви. Я не хочу руйнувати чужу сім'ю. Знову почав зустрічатися з Наталею, але більше нічого до неї не відчуваю і постійно думаю про Таню. А ви можете зробити так, щоб я забув її?
Я на чужу волю не впливаю. Чого ж ти ходиш до мене, якщо мої поради не виконуєш?
Нащо ти поїхав шукати Тетяну раніше? От в тенета обману і потрапив. От тільки бачу, що не від Тетяни цей обман іде.
Як не від Тетяни? Так а хто ж мені ще тоді бреше?
Катю, принеси йому шипшину і збір з любистку. Щоб обман розвіяти, все разом треба заварити. І сім днів на світанку тим відваром треба вмиватися.
Так, я, я зроблю це.
А ще бачу, не довів ти обряд із сіллю до кінця. І знову ти сидів між мамою і тіткою. Так можеш і самотнім лишитися.
Ось візьміть, будь ласка.
Дякую. Та мене тоді так накрило, що я вже й сам не пам'ятаю, де і як сидів.
Силу даю на вдалий шлюб, на вірне кохання. А щоб прикмета на тебе більше не діяла і не руйнувала твої стосунки з коханою жінкою, надягни цей оберіг і не знімай його до самого весілля. А перед тим використай заговорену сіль, як я минулого разу сказала.
Марко виконав наказ бабусі, носив оберіг, приготував відвар і сім днів на світанку ним умивався та проводив обряд із сіллю. А на восьмий день він випадково прийшов додому раніше і застав там дивну нараду.
Наташ, це всього півроку. Поживеш з ним, поки він ту шалаву забуде.
Я добре заплачу. Чи тобі гроші не треба?
Треба. Але мені ваш план не подобається. Я ж не кохаю Марка, і він мене також. І може за цей час я б зустріла того, хто забезпечить мені нормальне життя. Ні, півроку то довго.
Ну, хоч місяці два, три, за ту ж оплату.
Ну, хіба що два-три місяці.
Ще передумаєте розходитись. Звикнете, може, дітки підуть. Тільки, Наташ, не живіть у тебе. Ми вам хату знімемо. Бо та зараза Таня, твоя сусідка, Маркуша дізнається, що вона давно розлучена, і знов побіжить до неї.
Марко був шокований задумом тітки Тамари. Але ще більше хлопця вразила звістка, що Тетяна була вільна.
Ну і що це за таємна сходка?
Маркуша, ти вже вдома?
Так. І чув ваш дикий план.
А що тут такого? Ти в Надії єдиний син. Вона мала тебе вберегти від старої розлученки з двома дітьми. Не для неї ми синочка ростили.
Наталю, ти взагалі як могла на таке піти?
Я взагалі тут ні до чого. Це вони мене покликали.
А ти за гроші ладна й старатися. Нічого у вас не вийде. Я кохаю Тетяну і буду з нею.
Марко! Маркушо!
Марко відразу помчав до будинку, де жила Тетяна. На диво, жінка відповіла на його дзвінок і погодилася вийти.
Добре, що ти подзвонив. Нам дійсно треба поговорити. Ти маєш знати правду.
Мене цікавить тільки одна правда. Ти заміжня?
Ні. Ми розлучились півроку тому. Мій колишній пішов до іншої.
А чому ти не сказала мені про старшу доньку?
Злякалася, що ти одразу зрозумієш, наскільки я старша за тебе. І познайомити вас не наважувалася. Аліса дуже боляче переживає наше розлучення з чоловіком, і вона б не сприйняла мої нові стосунки. Крім того, я не знала, що ти ставишся до мене серйозно. Все-таки твоя мама була права.
Танюш, я кохаю тебе. Я хочу бути з тобою, і мені байдуже, хто і що там каже. Ходь за мене заміж, а? Про тебе і діточок буде піклуватися. М?
Марко і Тетяна почали жити разом. Син жінки одразу прийняв відчима, а старшій доньці знадобився час. Надія Василівна зрештою змирилася із вибором Марка, адже для неї справді найголовнішим було його щастя. Бабуся нагадує, не можна, щоб хлопець наречений сидів між двома самотніми жінками, інакше його шлюбу не бувати.